Аліна десь купила продукти Herbalife і пише мені: у мене вже є програма збалансованого харчування. Чи запишете ви мене до своєї групи? Моя відповідь Аліни – звичайно, ні. У вартість продуктів закладені мої знання та досвід як професіонала, мій відсоток за роботу. Я складаю меню, шукаю рецепти, розробляю вправи, надаю психологічну підтримку, супроводжую кожного клієнта до досягнення його мети. Всі ці послуги входять у вартість продуктів, і це адекватна плата моєї праці. Чи звертаєтеся ви до стоматолога чи косметолога безкоштовно? Чи берете свої ножиці і рушник до перукаря, а в ресторан ходите зі своєю їжею? З мого досвіду, люди, які намагаються діяти самостійно, вони часто розчаровуються і повертаються за допомогою. До речі, у мене є чудова програма лояльності, яка дає можливість отримувати знижки чи навіть дохід. А Аліна тепер має співпрацювати з тією людиною, якій вона віднесла свої гроші. Тому що Herbalife – це не магазин, це система стосунків по створенню найкращого результата клієнта.